На западе Украины, где традиционно Евромайдан, властей все больше разочарования.
Радник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ярослав Ободянський попросив притулок у Російській Федерації. Про це він особисто повідомив в інтерв'ю, які поширили російські телевізійні канали.
Но сегодня, говорит украинец, идеалы революции преданы, жить и работать в родной стране с каждым днем все тяжелее.
Люди, с которыми там стоял рядом, вот, и думал и верил в какие-то светлые идеи, ты узнаешь, что они берут деньги, чтобы лоббировать какие-то интересы. Они не гнушаются какими-то там рейдерскими захватами. Экономическая ситуация просто катастрофически ухудшается, народ нищает.
Приправлений маніпуляціями та російською пропагандою сюжет також повертає до теми АТО.
Враг фактически уже у ворот. Не где-то там, что Донецкий, Луганск, а фактически уже на Збруче стоит, и к нам остался день марш-броска на танках. Вот все надо. Это начинает понемножку, понемножку людей напрягать. И ответ простой. Мы не начинали эту войну. Нам она не нужна. Если государство это начало, пускай оно и платит.
Реакція в Івано-Франківську не забарилася. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук прокоментував ситуацію, повідомивши, що і дійсно мав такого позаштатного радника. Однак наразі він звільнений.
У нас є загиблий, везуть нашого хлопця з Тлумаччини додому, а інший молодий чоловік виходить і розказує, що в нас тут все погано, все недобре. Моя оцінка, що це не є патріот. Ну, принаймні, люди, які навіть мають якісь суперечливі позиції, повинні це висказувати не за межами нашої держави, десь незрозуміло кому і що, а тут же в Івано-Франківську вставати, зрештою є той же самий Майдан, той же 321 кабінет, де журналісти приходять, і повинен відстояти, нас переконувати, що щось погано.
Правоохоронці спростували поширену у мас-медіа інформацію, нібито Ярослава Ободянського розшукують через підозру у вчиненні умисного вбивства.
11 числа до нас з заявою звернулася мама. Відповідно до статті 214 Кримінального процесуального кодексу України протягом 24 годин ми перевіряли цю інформацію, і оскільки місце його знаходження не було встановлено на той час, відповідні відомості були внесені до єдиного реєстру. В ході розслідування обставини його зникнення частково встановлені. Значить, 2 червня він виїхав в один із районів нашої області на зустріч з іншими волонтерами, оскільки він займався також волонтерською діяльністю. Ось, після цього він перебував в компанії друзів і, залишивши свої особисті речі, пішов в невідомому напрямку. В подальшому вже його місцезнаходження було відстежено по карточці кредитній, де він знімав кошти на території України, а в подальшому на території Російської Федерації.
Наразі в міліції стверджують, що Ярослав Ободянський знаходиться в місті Білгород Російської Федерації, а на питання, чи його звернення не порушує закони України, кажуть, що це повинна встановити прокуратура.